На сьогодні, за даними Marine Traffic, російське судно стоїть у німецькому порту Вісмар. Російська баржа «Фортуна» продовжить будівництво скандального газопроводу Р Ф «Північний потік два». Читайте також: країни ОПЕК плюс домовилися про збільшення видобутку нафти. Про це пише російське пропагандистське агентство Р Б К з посиланням на навігаційне попередження, оголошене Федеральним морським і гідрографічним агентством Німеччини. У відповідь на запит агентство проектна компанія з будівництва підтвердила інформацію про відновлення прокладання газопроводу у Балтійському морі, південніше мілководного району Адлергрунд. Судно «Фортуна» буде проводити підводні операції на трубопроводі з п'ятого по тридцять перше грудня. Цитує видання текст документу. На сьогодні, за даними Marine Traffic, судно стоїть у німецькому порту Вісмар. двадцять восьмого листопада Reuters писало, що російська компанія має намір у дві тисячі двадцятому році відновити прокладення труб у виключній економічній зоні Німеччини. У планах Кремля збудувати ще дві цілих шість десятих кілометра газопроводу «Північний потік два», що відомо. Проектом «Північний потік два» передбачені будівництво та робота двох гілок газопроводу загальною потужністю п'ятдесят п'ять мільярдів кубометрів газу на рік від узбережжя Росії через Балтійське море до Німеччини. Новий трубопровід в обхід України планувалося завершити до кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року поряд з уже діючим Північним потоком одними, але через санкції, які прийняла Палата представників Конгресу США в законопроекті про американський оборонний бюджет, компанії, що займаються будівництвом газопроводу «Північний потік два», не змогли його добудувати. Засновником компанії Nord Stream два A G є російський «Газпром». Фінансування проекту здійснюють європейські компанії, французька Engie, австрійська О Ем Ві, британсько-нідерландська Shell, німецький Uniper і Wintershall. За даними ЗМІ, новообраний президент США Джо Байден має намір зробити все, щоб «Північний потік два» не був побудований. Читайте останні новини України та світу на каналі Уніан в Телеграм. Автор Яна Ставська.